Коли ми відмовляємося від обробки ґрунту, ми вже зберігаємо ґрунт від деградації, від ерозії водної, вітрової, а тут вже більш висока ціль – покращити якість ґрунту. І тому, Михайло Вікторович, як ви дійшли до життя такого, знайшли, вообще, як вам така ідея прийшла вирощувати спочатку гречку, потім покривні культури, чи це взагалі має якийсь сенс, чи з економікою якось це з, корелюється, чи ні? Будь ласка.
Е, ну, дивіться, тільки не толочте гречку, бо це моя улюблена культура. При всіх тих негараздах бджоли тільки на гречці поки, бачите, все одно це аура, аура, як ви казали. Ну, шановні друзі, безумовно, мені набагато приємніше вирощувати гречку, але я розумію, що результат не той, де мікс. І однозначно, ну і тим більше, що гречка вона не дасть скільки органічних решток, як, допустимо, сумішка певних культур. Тому, е, чому я її вирощую, от ви бачите. Угу. Ви бачите, що е, по енергії росту, навіть в цих умовах, де температура, ну, не відрізнялась, но е, гречка не відстає навіть від суданки. Тобто енергія росту в неї дуже цікава. Більше того, вона іммобілізує е, фосфор із ґрунту, тобто перетворює з недоступних форм, і теж це великий показник. І я думаю, що тут є свої плюси в неї. Ну і потрібно, найбільше, то деякі фірми, вони пропонують сумішку, але я цього не рекомендую, тому що буде падалиця, і ви будете наступний рік тільки з падалицею боротись, тому тут теж є питання. Більше того, хто вирощує гречку якусь там канадську, є така, яка не боїться там ніяких е, гліфосадів, гліфосадів навіть так, тому то теж буде проблема, не варто її сіяти, треба вітчизняну гречку, і воно все буде працювати. Тобто, якщо землі багато, ви можете собі дозволити все це сіяти, і тут однозначно. Ну, а взагалі-то, якщо думати над розвитком е, якби органічної речовини, то це однозначно потрібно переходити на мікс культур покривних. І знаєте, чому, чому це потрібно? Дивіться, класична технологія для того, щоб розвивався, тобто природній закон розширеного відтворення родючості ґрунту, потрібно три умови. Перше – це наявність органічних решток. Друге – це наявність мікроорганізмів, про які ми розмовляли, які живуть в лісосмугах і таке інше, бо на полях вже дуже мало залишилось. І третє – це умови, при яких оці мікроорганізми будуть розвиватись. Так от, класична технологія порушує усі ці три умови. Розумієте, все це дуже просто.
А технологія no-till, і от, до речі, біля мене ось пенетрологер, це не пенетрометр, це різні речі, це пенетрологер, який вимірює чотири позиції: вологу, температуру, ущільнення і е, електропровідність. Тобто дуже хороший агрегат. І от хто захоче, син ось підійде, захочете поміряти ось температуру ґрунту, наприклад, на глибині на no-till на п'ятнадцять сантиметрів там, чи на п'ять, скільки вам завгодно. Також вологість можете поміряти, і можна там через дорогу пройтись і перевірити на оранці. От ви зрозумієте всю різницю. Бо кажуть, ну що така температура, для чого сіять? Да? Для чого сіять? А ви бачите, для чого сіять? Більше того, це зараз такий розвиток е, культур. А я більш чим переконаний, що у вересні місяці тут взагалі буде рай на землі. І тут, і тут і так різних бабочок, усіх, якщо там розвиваються шкідники, насправді в природі все тут взаємопов'язано. Якщо є шкідники, є на шкідників шкідники, розумієте? Все дуже просто. Тобто воно все балансує. І от таким, такими кроками, коли ми наближаємося до природнього, ведь природа ж створила ці умови, розумієте? От як, що таке ґрунт? Ґрунт насправді це відкрита гетерогенна термодинамічна система, в якій відбувається перетворення чого? Сонця в і акумулюється в ґрунті. І природа так влаштувала, що цей акумулятор, він вічний повинен бути, і з роками він повинен якби тільки збільшуватись, потенціал його. А коли вмішався плуг, цей потенціал сідає, сідає. А що, де, де акумулюється енергія? Безумовно, це гумус. Бо я якби наголошував, що гумус, що таке один відсоток гумусу? Це плюс двадцять кілограмів біологічного азоту і плюс п'ятдесят міліметрів вологи. От вдумайтесь, оцю цифру, навіть не за гу-, там не за азот, а за, за вологу. І оце працює. І от якщо я досягну, от, допустим, за певний період один відсоток гумусу, то це найбільше, мене часто запитують, кажуть, а яке найбільше у вас досягнення, так? Я кажу, в мене два досягнення. Перше, це що я важив в десятому класі шістдесят чотири кілограми і зараз важу шістдесят чотири, оце моє перше досягнення. А, да. А друге досягнення – це відсоток гумусу, який я досягнув на полі, на тому, де ми були. Перше поле, але ж дивіться, в мене три поля, я все одинаково роблю. Але найбільше я на одному досягнув, на тому полі один відсоток, тут нуль шістдесят сім, там нуль сорок три і там нуль сімдесят вісім. Тобто різні все одно підходи. Тобто поля всі різні, і умови різні, тому тут є це якби філософія підходи, і ми розуміємо, що І, і на завершення хотів би сказати, що, що таке органічна речовина. Так от ми, я в минулому році особливо порахував, що таке сіять покривні культури. Бо одні кажуть, це дуже дорого, це таке інше. От я порахував, посіяти ось покривні культури, це коштує три тисячі гривень. Насіння тисяча гривнів, тисяча посів і тисяча внести гліфосат, щоб забрати бур'ян, якщо. Це коштує три тисячі гривень. І сто кілограм селітри в минулому році теж коштувало три тисячі гривень. Хіба можна порівняти сто кілограм селітри на гектарі і, наприклад, дві чи три тонни органічних, органічної речовини, там, решток органічних, притом різних. Чому різні рештки? Тому що кожна культура має набір своїх мікроорганізмів. І чим цей ареал ширший, тим уютніше для природи. Природа ж, вона ж мудра. І ми ж, людина тільки шкодить, навчилась. Ні одна істота у світі не шкодить, скільки людина. Ну, на жаль, так. Але комусь же ж потрібно над цим задумуватись. Тому я вважаю, що люди, які працюють по технології no-till, це більш земні люди, які думають про майбутнє, думають про землю і думають про оточуючий світ, не тільки про себе. Тому дякую за увагу. А по пенетрологу, якщо когось буде цікавить, може дійсно хтось хоче перевірити і перевірити. Да.
Питання, будь ласка.